Нескорений від 2014-го і донині. Олексій Сотнік – 35-річний ветеран російсько-української війни. Уродженець Харківщини, став на захист України від російських поневолювачів ще 11 років тому. Після річної військової служби в рідному Харкові та на Луганщині тимчасово повернувся до цивільного життя. З першого дня Великої війни Олексій Сотнік знову взяв до рук зброю.
У 21-му, 22-му вже нас визвали 22 числа на роботу. В наряди, то що усилили наряди, вже готувалися до війни. 23-го я заступив наряд лютого 2022 року. І 24 числа в 5 без 5 5 пішли перві ракети по нам. Хлопці були, Шишко Сергій в станції, там і ще одні пострадали, поранені були. Одного контузія, второго ноги побило, там хребет. Ну, спасли усіх, виїхали. Все, що могли, сперва виїхали з частини. Хлопці всі з дому, ті, що були на контракті, поприїжджали.
Дніпро, Нікополь, а потім знову рідна Харківщина. Боєць Сил оборони Олексій Сотнік – учасник запеклих боїв проти жорстокого ворога. Згодом став десантником. Виснажливі бої далися взнаки. Захисник відчув, як власне здоров'я почало підводити.
Ноги підкосили, впав. Потім скоро забрала, відвезли мене в Харків, з Харкова, потім на Житомир. Я перевівся в Житомир, я був з полігона, опять мене, я в полігоні був. З Харкова, як приїхали, все, там більш-менш підтягнули мене, потім в Харків притягнули, з Харкова в Житомир я приїхав. В Житомирі була десь на третю чи четверту неділю після полігону. Мені плохо стало, почав задихатися, почали ноги трястися знову. Відправили мене в шпиталь. В шпиталі відправили на КТ, виявили опухоль. Опухоль тимус. Відправили мене в інститут рака в Київ. Там прийшло, ну, подивилися на мене, відправили назад, сказали, каже, пройди 4 місяці, ну, треба там прописатися курс таблеток усіх повністю, а потім, каже, будемо балакати, щоб видалити її сперва.
На щастя, пухлина виявилася доброякісною. Реабілітацію Олексій Сотнік проходив на Прикарпатті. Нині з дружиною та дітьми мешкає у Калуші і несе службу у тамтешньому ТЦК. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.